Вітання всім, сьома ранку. Я вже в Kassel на зарядці, суперчарджер. На шостому поверсі <laughs> зарядна станція в центрі міста, крім моєї. Ще одна машина, як бачите, і все. А зарядних станцій просто повно. Тому ще раз підтверджую, що вистачає зарядних станцій, жодних проблем з зарядкою електромобілів немає. Ну, принаймні, з зарядкою Тесли. Проїхав сюди, не заряджався, щоб потім не чекати. Нехай буде машина заряджена на сто процентів. Зараз гляну, яка вартість кіловата. Тут, бо воно всюди і завжди по-різному. Так, де в нас Aufladen? Так. Ціна сорок три центи. Вже затанкував на вісім сімдесят. Маю запас ходу двісті чотири. В принципі, вже вистачить назад, але ще хвилин п'ять підзаряжу.
In zweihundert Metern rechts abbiegen, dann werden Sie am Ziel ankommen.
Джон Автохаус знайшов, як і розраховував, стоянка відкрита. Знайду зараз Passat, от тільки не розраховував, що дощ буде. Ну от Passat знайшов. Є машини під навісом, але мені трошки не повезло. Цей Passat без навіса. Весь в дощі. Але маю отаку стирачку, попробую нею, поки нема хазяїна. Бо прийде, скаже, що ти мені машину подряпаєш, а я ж маю подивитись. Ну що, поки <laughs> витирав, подивився, не видно нічого. Дощ іде, толку багато немає витирати.
Щоб вони проявилися всі можливі вм'ятини, треба висушити машину. Ну, рівно ніби, але не сто відсотків. Перевірю товщиноміром. Так, швиденько по одному кліку для замовника огляду, потім перевірю точніше. Але поки нема сильного дощу, треба хоч товщиноміром перевірити ззовні все. А проєми вже потім, коли прийде хазяїн. Дах і кришка багажника. Все норма, нічого не фарбувалося. Оригінал. Так, скло лобове з підігрівом, модне. Ну, не видно, не видно сколів. Нема сколів на склі. Перестав трохи дощ. Ще раз стер її. І ще раз дивлюсь по плоскостях, чи нічого немає. Вітрюган дує, добре, висушить її. Ні, рівна машина повністю. Спереді не оббита нічого і не попіскоструєно. Взагалі нема камушків. Класний стан. Протитуманні фари і то не пооббиті. Вон такі є два пункти. Є кілька. Трошечки є від камінців. От з тою водою воно не так добре видно. Але роздивитися трохи є камінці. Але фари чисті такі, не піскоструєні. Так, резина. Резина стоїть літня, але зимова є в машині. п'ять з половиною міліметрів. Тут вироботка десь пів міліметра, а може й менше.
Колісні диски не почухрані. Ззаді взагалі немає бережка. Нові, считай, диски. Так. Що в нас? п'ять міліметрів. Протектор. Знизу подивимось. Колісні диски. Парковка в мене оббиті. Ну що, <laughs> вм'ятини немає, вон на арочці. Теж камінцем мінімальна коцочка. Реально машина в класному стані. Зовнішньо можу оцінити машину в п'ять балів. А всередині будемо чекати продавця і дивитися. Ну от все ж добре, що я раніше приїхав, якраз не було дощу, витер машину від води і подивився добре її. Тому що знов почався дощ, все. Машину зовні вже оглянув. Залишилось мені випробувати в ходу і зробити діагностику, просив ще замовник огляду. Алло.
Ein Passat?
Я-я. Hallo, Alexander.
Ich hol mal einen Schlüssel, ja?
Ja, geben Sie Schlüssel. Und möchte Probefahrt machen. Außen schon angucken, aber Probefahrt möchte.
Schlüssel?
Ja. Oh. Gut. Так, два ключі. В гарному стані. Так, всередині. Ну що, тут нова машина, як бачите. Абсолютно. Ні царапулечки нема ніде. Нова. Кермо не затерте. Трошки поблискує, але це нічого. Тут взагалі як нове все. Проєм не почурханий.
Ремінь безпеки, все в гарному стані. Безключовий доступ, все тут на місці, всі екстраси. І шпур-асистент, і перестройка по полосах. Чого тут тільки немає. Ну, але головне, що тут є, це нормальний стан машини. Це найголовніше. При сто сорок сім пробігу тут все порядок, абсолютно. Стеля нормальна, все, все окей. Ззаді, як завжди, в таких машинах ніхто тут часто не сидів, нічого не пошкоджено. Нема до чого прикопатися. Повний порядок. Так, ще відкриємо багажник. Тут лежать запасні колеса. Але стан, ну хтось машину реально беріг. Машина просто супер. Колеса, до речі, не дуже. Але диски добрі. Колеса підношені конкретно вже. Відкрию ще капот. Так. Номер кузова. Рідина свіжа. Все в пилі, ніхто нічого не мив. Ну, показати на телефон не дуже, але все сухо. Що значить німці продають машину? Те, що говорили по телефону, те і є насправді. Так, сам проїхався, ще проїдемось зараз з продавцем. Jetzt zeigen für meine Kunde, wie fährt diese Auto.
Ja, machen wir.
Безключовий доступ. Заводиться з півтичка.
Оберти бере добре. Hat äh, Lane Assist äh, dieser Auto?
Ja.
Spurassistent? Hat er auch.
Spurassistent, Abstandstempomat, äh, Notbremsassistent.
Ага.
Ja.
Ага, окей.
Wie gesagt. Ja, Lane Assist, ne?
Mhm. Okay, hat er. Wenn finden Sie gerade Straße, dann äh, versuchen ohne, ohne Hände ein bisschen, ja?
Ganz
Aber nicht hier, wo, wo gerade geht Straße.
Also, ja.
Gut. Sehr gut. Ну що, коробка плавно переключається, все нормально. Ніяких проблем в ходу немає. Дуже добре бере оберти. Перевірили машину, їде добре, все в супері. Їде так, як треба. Ну все, машина купується. Висилають завдаток зараз. А я можу їхати. Домовлено на понеділок. Допоможуть зробити номери. Правда, дорого. триста п'ятдесят євро. Транзитні номери. Не знаю, чи так дорого. Ну, з їхньою допомогою так.
Так, отримав номери. Це один. Це друге. Дуже велика подяка Олександру за співпрацю.